Україна, Україна, сакральний зміст у цьому дивослові, і вольная, щаслива я людина, і солов'їна наша рідна мова. Воно несе в собі безсмертний код народу, нетлінну пам'ять про його звитяги та милу оку чарівну природу, дає для серця гордість і наснагу. Для нас це слово оберіг святий, душі спочинок і сурма до бою, Хорив та Либідь, легендарний Кий, Дніпро Славутич з чистою водою, дитя та матір і хоробрий воїн, невільничі шляхи і попіл міст, Софії Київської віщі дзвони та боротьба за волю в повен ріст, руїна, атеїзм, голодомори, жорстока братовбивчая війна. Моя рідненька, і жорстокість, і горе за всі часи ти випала до дна. Але від того слово «Україна» не вицвіло, як в спеку полотно, воно зібрало в гурт усю родину, під синє небо золоте руно.
Усю родину сьогодні в гурт зібрав до нашої центральної міської бібліотеки міста Нововолинська Ярослав Григорович Гиць на презентацію своєї книги «Нев'янучий цвіт України». Наша прибузька земля, куточий райський над тихим Бугом, перлина у Волинському краю, як пише наш автор, багата на справжні таланти. Так, п'ятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року у затишному і мальовничому селі Бужанка Іваничівського району на світ з'явився хлопчик, який ще у шкільні роки проявив свій талант. З великої любові до своєї малої батьківщини народився у Ярослава Григоровича вірш «Рідна Бужанка». Музику до нього написав вчитель місцевої школи Роман Франчук, і пісня стала візиткою села. А сьогодні пісню «Бужанка» виконає для нас Олександр Пилипович Каліщук.
У колисці полів, в солов'їних світанках, між квітучих садів сповилася бужанка.
І перлиною сяє у краю надбужанськім наше рідне село, Караока Бужанка. І перлиною сяє у краю надбужанськім наше рідне село, Караока Бужанка.
Напевно, всі ми знаємо, що в кожному українському храмі можна побачити ікону «Нев'янучий цвіт». І перед нею моляться за те, щоб зберегти себе в чистоті і праведності, а також за сімейне життя, благополуччя, за щасливе заміжжя і здоров'я дітей. Пане Ярославе, що вкладали ви в зміст своєї книжки?
Ну, <clears throat> якщо так взяти глибоко, повірте, там є поема «Нев'янучий цвіт України», вона написана на житті однієї жінки, яка ще живе, вона прожила тяжке життя і то шанованого Олександра Пилиповича, продовження цієї поемії. Я мав на увазі, скільки б нас не косили, ми зростаємо знову. І я вам скажу, це як було як в душі сказано, оці маки червоні. Якраз добре, що Україна взяла собі, як Європа, за... Я мав на увазі це, що ми є продовжувачі роду, великого роду українського, і нас ніхто ніколи не скосить. Ми завжди будемо цвісти. І я так сказав, нев'янучий цвіт України, тому що ми відходимо, а вже молода поросль цвіте, і вона буде краще, як ми. От десь так приблизно.
У надвечір'ї осені димами так щемно пахне рідна сторона, димок пливе над стиглими полями, запечена картопля запашна, іде на спочинок працьовита днина, торкнулось сонце верховіть садів, снується між городами стежина і губиться у пам'яті роки. Ще тепле літо дихає у спину, та паморозь сипнула у волосся. Тому цінуєш кожною хвилину, життя шануєш вічне стоголосся. Йдеш по стежині тій, щоб не зблудити, та не забути рідного порогу. Нектар весни несеш в осінні квіти, як бджілка мед до спільного чертогу. Легка зажура обіймає груди, осінній сум пливе у небеса, смеркання прохолодою остудить, уже жовтить вербовая коса. Все по-домашньому, затишно і привітно. За щиру працю дяка на столі. Мій рідний краю, ти моя молитва, куточок раю світлий на землі.
Дорідний сніп. Запахло поле стиглими хлібами, притомлено згасає літня днина, тепло душі такими вечорами сповите, наче в колосі зернина. Блаженна вічність і щоденний хліб, нелегка праця й настрій обжинковий сплітаються в один дорідний сніп надії, віри, щирої любові. Відчуй собі ту жагу поколінь, впізнати істину налитого зерна і розрізнити вічне і тлінь. Напийся життєдайного вина із чаші пам'яті і чистих устремлінь. Зв'яжи усе єдиним перевеслом, у небуття відійде чорна тінь, а майбуття надією воскресне. Одна сім'я, як зерна в колоску, свята любов у спеченій хлібині, і заспіваєм пісеньку дзвінку на славу нашій рідній Україні.
Ви знаєте, як то живеш у селі, а чоловік душа не то, що тільки поетична, він ще й політична, він ще й сільськогосподарська, тому що я <laughs> ще існує в нас господарство, правонаступником якого ми являємося з двохтисячного року. І, коротше, і вдома якось хочеться скотину щось тримати, бо ж треба чоловікові поетові їсти готувати, і ще сім'ї всій. І приходиться дуже багато працювати. А чоловік, починаючи зранку, так, він переговорив, йому треба їхати туди, йому треба їхати сюди. Серед ночі йому щось здумалося, світло горить, чоловік вже пише вірша. Рано йому знайшло натхнення, він сідає, знову пише. Взагалі, на мій Славік, це дуже добрий, в першу чергу, дідусь. Він саме більше любить своїх онуків. Вже, знаєте, діти, як ми всі розуміємо, діти – це є діти, а онуки – це вже маєш час приділити їм увагу, вже добре слово сказане, добре щось, ну, до дідуся, ну як, воно ж миленьке. Ну, отак, отаке життя.
Не зітхай за вікном вечорами, сумним вітром, любове моя, може, в травні повита дощами, ти заплачеш під спів солов'я. А-а-а, ти заплачеш під спів солов'я. А-а-а, ти заплачеш під спів солов'я. Я не буду втирати сльозини, хай тихенько біжить по щоці, змиє сповідь.
Давні провини, за як гріє теплом на душі.
Що сьогодні Ярослав Григорович зібрав нас е, тут, е, самих ближчих когось, родину, друзів, е, знайомих, що тут разом ми святкували цей день презентації книги. Якщо дивитися е, історію людства, то Бог обдарив людину, е, сотворив людину образ подоби Божої. І сьогодні, якщо дивитися, розумієте, кожна людина займає своє місце в суспільстві. І сьогодні Бог обдарив талантами. Є у нас краєзнавці, письменники, поети, композитори. Вони не народжуються, вони ними стають. Ярослав Григорович ним став якраз. Де е, для мене радість чому? Що ми зближилися, стали сватами. Але якщо дивитися, розумієте, бо е, приходиться часом спілкуватися, і якщо Григорович не покаже якогось вірша колись вечором, брат, то він, як то кажуть, день пропав в нього, розумієте, я щось там то все. Ярослав Григорович, я сьогодні вас вітаю з такою хорошою книгою, розумієте. Я е, бажаю вам міцного здоров'я, духовної радості, душевної рівноваги, щоб у вас е, було далі таке натхнення писати, розумієте. Дякую вам, дякую вам всім вашим друзям, всім близьким, рідним. Ви, Світлані Іванівні, теж дякую.
Для цієї людини, ну, хочеться сьогодні підібрати такі слова, які б влучно характеризували. Це неспокійна натура, це натура небайдужа. І в сьогоднішній прагматичний час, напевно, небагато таких людей. Він вміє співпереживати, він е, вміє е, підтримати, в першу чергу, морально. Він відчуває ті най, найтонші струни е, отого, що ми називаємо духом. Е, і, звичайно, він обдарований тим талантом, він має тонкі відчуття слова, він має тонкі відчуття ритміки, бо сьогодні, ну, ми отримуємо насолоду від того, що для нас творить Олександр Пилипович. Кожен рядок, він, як кажуть, наповнений тим чуттям, з яких складається душа кожної людини. То я хочу, щоб ви горіли ще багато-багато років. І нехай вас оточують ті люди, які вміють вловити те багатство вашої душі.
У темну, самотню ніч у думці мандруєш руками, і з совістю віч на віч ідеш сповідатись до мами. Хоч серце в полоні печалі на світі нема вже давно, та я у життєвій спіралі завжди оглядаю вікно. Шукаю тебе між зірками і слухаю вдумливо тишу, а вічність твоїми словами дитинство мене все колише. Як боляче себе терзати, що в цьому земному житті не встиг я тобі це сказати, і зараз молюсь в каяті. Моя дорогенька матусю, по райській ідеш ти стежині, а я у сльозах прошуся.
Пробач мені все, як дитині, як завжди могла пробачати, з любов'ю навчала жити, світи за поріг проводжати і людям добро творити. І зараз навчаєш думками, підтримуєш в тяжку хвилину, і тільки тепер із роками я все зрозумів, як людина. Спасибі тобі, засинаю, а ти заспівай колискову, і підем гуляти до гаю в дитинство моє веселкове.
З творчістю пана Ярослава я познайомився випадково. Я був у видавництві «Формат», дивлюся, чекав там директора, лежить книга, така масивна, з такими чудовими маками. Я взяв її в руки і став листати. Читаю один вірш, другий, третій. Мене це так захопило. Давай листати сторіночки. Я поки дочекався директора, мабуть, більше двадцяти, двадцяти віршів перечитав. Мене це так все тронуло, взяло за душу. Я сразу відчув близькість пана Ярослава по цих рядочках. От. Я там відчув радість в кожному рядочку, відчув в одному біль, в другому радість. Ну ніде не було небайдужості. І дякую вам за це, за ці прекрасні вірші. Хочу вам побажати здоров'я, натхнення, щоб ваші вірші трогали читачів. І хочу вам подарувати свою збірочку останню.
В житті не буває нічого випадкового. І ви знаєте, мабуть, та зустріч наша теж з Ярославом Григоровичем не випадкова. І я вдячний долі Господу, що ми зустрілися. Тому що дійсно людина талановита, неординарна. Багато років знаю, поважаю, захоплююся творчістю. Але трошки взнав навіть по-іншому, коли ми разом були на Майдані. Так сталося. Наскільки переймався Ярослав Григорович тими подіями на Майдані. Можливо, я вже якось трошки, ну, до того зачерствів, бо вже не. А він, ну, так, свіжим поглядом, от все, ну як же так, чого, що ж таке відбувається? І ви знаєте, мабуть, ті, ті слова і ті рядки, чого вони так беруть за душу? Тому що вони проходять через серце. І тільки тоді лягають на папір. Тому вони такі є, вони беруть за душу. Говорила дружина, ну так воно є, ви знаєте, він такий активний і в політиці, і в творчості. Можливо, тої активності не вистачає для сільськогосподарських робіт. Але повірте, ви пишатися можете таким чоловіком, дійсно. Це е, людина не тільки Бужанка, а Волинський край, Україна. Творіть, пишіть, то, що ви робите, дуже потрібно. Ви знаєте, я от тільки повернувся зі Сходу, я вам скажу чесно, відверто, якби ті люди двадцять чотири роки тому почали читати, ті діти в школі, ті рядки, як пише Ярослав Григорович, не було б цієї ситуації сьогодні. Це ціле покоління, двадцять чотири роки. Ну, на жаль, Так сталося, що це було їм недоступне. Але вже сьогодні ті діти читають вірші Анатолія Поліщука. І дасть Бог, будуть їхати, завеземо, і Ярослав Григорович, будуть читати ваші. І вони будуть вчитися любити Україну. Вони будуть виростати патріотами. Тому що в, кожній, в кожному рядочку, в кожному слові це пронизано у вас. Пишіть, творіть. А ми будемо всі пишатися вашими здобутками. Успіхів вам у всьому.
Хочу подякувати вам особисто, колективу вашої бібліотеки, за те, що дали змогу зустрітися з такою прекрасною аудиторією. Тут мої найкращі друзі. Коли бачиш хорошу посмішку, коли бачиш людину, яка йде до життя, перемагаючи і власну біль, і біль утрат, і рідних, але не втрачає надії, то й сам береш, мобілізуєшся і йдеш також до життя і до висот. І ми, мабуть, і приречені всі разом так іти, один другого підтримати, бо ми, українці, того варті.
Завершити нашу презентацію я хочу такими словами. Поезія душі не ремесло, на ній не можна статків заробити, та водночас це підняте чоло, яке дає наснагу жити. Пречиста сповідь, дзеркало душі, сльозою падає на писану сторінку, влетиш у спогаді й майбутнє у вірші, як в серці є поезії жаринка. То я б хотіла Ярославу Григоровичу побажати, щоб та жаринка в його серці ще довго-довго була. Ці кольори нехай е, вони у вас так в душі є, але нехай вони як е, сприяють тому, щоб якнайшвидше повернувся ваш син додому, щоб був мир на землі, щоб ми всі були здорові, а саме головне – мирне небо. Я вітаю вас.